Час новин, головні події дня розкажу просто зараз і далі про таке. Озеленення парку Спартака Маковського та прибирання на острові Хортиця. Як у Запоріжжі відзначили День довкілля.
Ми працювали з ландшафтними дизайнерами.
Купив автівку для ЗСУ на кошти з картини. Як учень Запорізької гімназії номер 6 Іван Лавро завдяки своїй творчості допомагає ЗСУ та над чим працює зараз. Лекція «Невідома історія козаків», виступ гурту «Казка» та творчі майстер-класи. Враження запоріжців від мистецько-музичного фестивалю «Бути в Україні» далі.
В цей час такі заходи – це дуже важливо.
Починаємо з оперативної інформації по Україні. В ніч на 22 квітня окупанти атакували Україну 7 шахедами. 5 безпілотників збили над Одещиною, однак їхні уламки поцілили по будівлях.
Ворожі дрони «Камікадзе» поцілили по території фермерського господарства. Пошкоджено складські будівлі та сільськогосподарську техніку. Люди не постраждали.
Внаслідок атаки по Нікольській громаді мінно-вибухові травми отримала 47-річна жінка. Її оперативно госпіталізували у медзаклад. Вночі по місту ворог бив з артилерії. На щастя, люди не постраждали.
Через вечірню атаку на Марганецьку громаду Нікопольського району понівечене фермерське господарство, зачепило і лінію електропередач.
Тим часом наші захисники чинять опір окупантам. Вранці 21 квітня пролунали вибухи у тимчасово окупованому Севастополі. Пізніше стало відомо, що українські військово-морські сили уразили рятувальний корабель Чорноморського флоту РФ «Комуна».
Характер пошкоджень верифікується, але однозначно корабель виконувати завдання тепер не здатен. Це буде повторюватися, поки у росіян не скінчаться кораблі або вони не заберуться з Криму.
Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Цих вихідних ворог завдав ракетного удару по Запорізькому району, поціливши у промисловий об'єкт. На щастя, обійшлось без постраждалих. Разом з тим, понад 200 разів росіяни вгатили і по прифронтових населених пунктах. Два авіаудари прийшлись по Роботиному та Малій Токмачці.
Під ворожим вогнем перебували 6 населених пунктів. 6 обстрілів РСЗВ накрили Роботине, Малу Токмачку та Левадне. Надійшло 2 повідомлення про руйнування житла. Мирні жителі не постраждали.
На Оріхівському напрямку російські загарбники 4 рази атакували позиції українських військ в районах Старомайорського Донецької області та Роботиного Запорізької області.
Вже не один ворожий суперкам та інші модифікації безпілотників збили захисники ракетно-зенітного взводу 118-ї окремої механізованої бригади на нашому напрямку. За допомогою «Україночки», саме так лагідно називають зенітну установку бійці, нищать ворожі баражуючі боєприпаси.
Зараз ми знаходимося в укритті. Ну, трошки стріляють і трошки літають. Ворожі, то зараз працює артилерія. Зараз допрацює і будемо відганяти їх. Є на нашому вже рахунку і суперками збиті, зала є підбита. У нас є підрозділи не тільки, які ось безпосередньо на передньому краї, є трішки глубже, то там і шахеда збиваємо. Один раз навіть FPV-дрон збили.
Аеророзвідники 65-ї бригади розібрали ворожий «Урал», що їхав з боку Новопрокопівки на металобрухт. Відео роботи дрона «Камікадзе» бійці показали на своїй сторінці. Понад 9 годин у Запоріжжі тривав мистецько-музичний фестиваль «Бути в Україні». Захід вперше провели саме у прифронтовому місті, аби підтримати запоріжців та вимушених переселенців. Програма була насичена виступами українських зірок, дискусіями та лекціями щодо проблем сьогодення. Також в рамках заходу організували чимало виставок та ярмарок від місцевих виробників. Чим ще запам'ятався фестиваль та про що говорили, знає Вадим Сорвін.
Вперше в Запоріжжі організували фестиваль «Бути в Україні». Захід відбувся в Палаці культури «Титан». Окрім дискусій, були й цікаві лекції. Зокрема, невідома історія козаків. Автор документальних проєктів про історію України Акім Галімов ділиться. Тему про Запоріжжя колиску козацтва обрав не випадково.
Ця тема, навколо якої дуже багато міфів, дуже багато стереотипів, зокрема і тих, які були насаджені в совєтську добу, в часи Російської імперії. Тому що козаки, ну, це взагалі період історії, і це те, що є дуже важливим, що відіграло ключову роль у формуванні нашої країни. Запоріжжя, насправді, це унікальне місце, не тільки місто, а й вся область. Ми часто тут знімаємо наші проекти. От буквально минулого року ми закінчили зйомки проекту «Українські палаци», тут теж працювали під Запоріжжям.
Загалом фестиваль «Бути в Україні» відвідали понад 300 людей. Завітала на захід і запоріжанка пані Тетяна. Ділиться, тривалий час переглядає випуски «About» на Ютубі і вже стала фанаткою цього проєкту. Тож прийшла сюди передусім подивитись та послухати улюблених блогерів.
Я дуже давно вже слухаю About. Це на Ютубі було шоу. А зараз от вони завітають сюди і дуже хочу їх побачити, тому і заради них більш всього я і прийшла сюди. А в цей час такі заходи – це дуже важливо, бо Ну, зараз мало можливостей таких, щоб з людьми якось так розвиватись, тому, ну, більше для розвивання.
Організатори діляться, такий фестиваль в Україні проводять вперше. Вирішили розпочати саме із нашого міста. Кажуть, поставили собі за мету підтримати жителів прифронтових міст України.
Запоріжжя стало першим містом, де ми вирішили проводити цей фестиваль. Ми також плануємо його проводити в інших містах, але наразі вирішили почати з Запоріжжя. Нам здається, що ті складні умови, в яких ми опинилися, це і є причиною, чому ми вирішили проводити цей фестиваль. Тому що от сама назва фестивалю говорить про те, що ми дуже вболіваємо за тих всіх, хто прийняли рішення залишитися в Україні, продовжують працювати.
В рамках фестивалю відбулася виставка від спільноти українських художників «Пікторік Yellow Blue». Окрім того, під час заходу можна було придбати крафтову продукцію запорізьких, а також дніпровських та херсонських виробників, наприклад, скуштувати екзотичні смаколики чи замовити футболку із власним принтом. Проведення першого такого заходу саме у Запоріжжі стало підтвердженням незламності міста, переконаний очільник громади Анатолій Куртєв.
На фестивалі будуть обговорюватися наша культура, наша ідентичність українця, українок. І сьогодні це дуже важливо. Важливо, коли ворог хоче знищити все українське, а ми, не дивлячись на те, що зараз дуже небезпечно в прифронтовому місті, ми проводимо фестиваль.
А от фіналом фестивалю став документально-музичний проєкт Антона Сліпакова та перформанс музичного гурту «Казка». Вадим Сорвін, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
У День довкілля та День вдячності волонтерам до толоки у Запоріжжі доєднався не один колектив та благодійний фонд. Масштабне прибирання та висадження понад сотні рослин відбувались у різних районах міста. Зокрема, активісти та запоріжці озеленювали сквер Спартака Маковського та прибирали на острові Хортиця. Докладніше Артур Туркін.
Магнолії, клени та ялівець тепер прикрашатимуть сквер Спартака Маковського. Волонтери благодійного фонду «Happy Kids» разом з дітками, а також освітяни з ліцею поруч провели акцію з висадки понад сотні різних дерев, кущів та квітів. Організатори додають, хотіли зробити сквер ще більш зеленим та квітучим, тож замовили рослини завчасно, узгодивши їх асортимент з ландшафтними дизайнерами.
Бо ми працювали з ландшафтними дизайнерами, які розказували, що вони прижились всі ці рослини. В нас буде 10 дерев, це магнолія, це золотистий клен. Він дуже буде класно зростати і радувати всіх діток, мешканців цього парку, хто буде його відвідувати. Більше 100 кущів ми замовили, це спірея, це кущі лаванди. І так само в нас можжевельники є, ми висаджуємо і квіти.
Допомагали висаджувати активістам рослини працівники Зеленбуду. І хоч процес призупинила повітряна тривога, після відбою усі знов повернулись до запланованих справ.
Сьогодні гарні квіти, дерева сьогодні будуть висаджені в парку, який знаходиться саме в межах житлового будинку. При тому, що знаходиться цей парк на окраїні нашого міста. І це дуже приємно, що не в центрі ми це робимо, а саме там, де живуть просто наші мешканці. Це дуже-дуже круто на сьогоднішній день. Ну, сьогодні дякуємо нашим волонтерам. І сьогодні, в принципі, день подяки волонтерів. Тому дякуємо сьогодні нашим волонтерам за те, що вони допомагають.
Долучились до толоки у Всеукраїнський день довкілля і запорізькі рятувальники, волонтери та небайдужі запоріжці. Акцію організували волонтери благодійного фонду «U-Animals» на Хортиці. Місце обрали не випадково, адже після підриву Каховської ГЕС Дніпро значно змілів. Тож на поверхні опинилась безліч сміття, що може стати загрозою для тварин та відвідувачів острова.
Зараз ми прибираємо на локації, де колись була річка, але, на жаль, вона все становиться все менше і менше. Приблизно 60 осіб зараз на локації, в тому числі є у нас 20 людей з ДСНС, які нам провели інструктаж і долучились до марша прибирання цього дня.
Загалом спільними зусиллями на Хортиці вдалося прибрати близько 12 кубометрів сміття. Волонтери та рятувальники сподіваються, що гості острова будуть дбайливо ставитись до природи та цінувати красу і велич Хортиці. Артур Туркін, Олександр Гоц, телеканал МТМ.
Третій рік поспіль запорізькі виші проводять вступну кампанію в умовах воєнного стану. 11 квітня завершилась реєстрація на основну сесію для участі у національному мультипредметному тесті. Однак ті, хто не встиг зробити це раніше, з поважних причин, а також ті, кому відмовили під час основної реєстрації, зможуть зробити це ще раз з 10 по 15 травня. Наразі у запорізьких вишах розпочались дні відкритих дверей для абітурієнтів. Зокрема, у Національному університеті розповіли, що для пільгових категорій традиційно надаватимуть бюджетні місця. Але на відміну від попередніх років, цьогоріч складати НМТ повинні всі вступники, як ті, хто навчатиметься на бюджетній основі, так і контрактники. Обов'язкові предмети – українська мова, математика та історія України. Четвертий вступник обирає в залежності від того, з якого предмету має найкращі знання.
Я розглядаю інформаційні технології. Кібербезпека.
Кібербезпека?
Так.
Чому?
Тому що зараз багато людей роблять, так скажемо, незаконні програмні забезпечення, кидають їх в інтернет. Цим самим, ну, Їх треба блокувати, щоб ніяких правопорушень там не було і щоб все було добре.
Немає вступу на контракт тільки за мотиваційним листом. Якщо це випускники коледжів, то вони можуть складати при вступі, подавати сертифікати ЗНО 2021 року чи НМТ 2022-2023 років. При вступі особливості також те, що характеризує цьогорічну вступну кампанію, пільгові категорії можуть надіслати навіть на приймальну комісію свої документи, які підтверджують право на пільгу, задля оформлення юридичного висновку. Наші юристи працюють під час вступної кампанії і надають юридичний висновок вступникам, щоб вони мали право поборотися за вступ на бюджетне місце.
З нового навчального року в Запорізькому національному університеті запроваджується змішане навчання. Для цього у закладі облаштовують укриття.
Нам вдалося зберегти авторитетний, кваліфікований, професійний, науково-педагогічний склад. У нас абсолютно підготовлена матеріальна база. Навчання буде з нового навчального року організовано як в дистанційному форматі, так і в гібридному форматі, тобто 1 чи 2 дні протягом тижня студенти будуть мати можливість навчатись безпосередньо в аудиторіях університету. Ну, це, безумовно, ті студенти, які зараз знаходяться в Запоріжжі. І готуємо більше 30 аудиторій укриттів, де будуть проходити відповідні заняття. Тобто це аудиторії, які знаходяться в укриттях.
Аварія на Хортиці, що забрала життя двох людей, ще двоє постраждалих у лікарні. Про ці та інші події в регіоні далі у нашому дайджесті. Летів на такій швидкості, що обидві автівки зім'яло, мов папір. Смертельна аварія сталася цих вихідних на острові Хортиця. О 5:30 ранку водій Ауді А5 не поступився дорогою на перехресті Нісану. Внаслідок зіткнення останній відкинуло за тротуар, а Ауді розвернуло в протилежний бік. Автівка спалахнула. Внаслідок удару кермувальники обох транспортних засобів загинули на місці. Двох пасажирів Ауді, що дивом вижили, з травмами різного ступеня тяжкості доправили до лікарні. За фактом події відкрите кримінальне провадження. Внаслідок поривів вітру в одному з районів міста дерево впало на легковий автомобіль. Рятувальники прибрали повалене дерево, а згодом підрозділи ДСНС надали допомогу комунальним службам у прибиранні з дороги ще одного зламаного зеленого насадження, що перешкоджало руху транспорту та пішоходів.
Поліцейські Запоріжжя з'ясовують місце знаходження Яценко Юлії Юріївни, яка 17 квітня пішла з дому по вулиці Петра Сагайдачного у невідомому напрямку та до теперішнього часу не повернулась. Будь-яку інформацію щодо її місцезнаходження можна повідомити за номерами, які вказані на екрані. Зріст Юлії близько 160-165 сантиметрів, худорлявої статури, має чорне волосся. Особливі прикмети: у дівчини проблеми з ногами, через що вона погано ходить. Була одягнута в спортивні штани та футболку чорного кольору. Вже 12 місяців вони підтримують один одного та допомагають іншим. Дитячому центру «Гарне місце» виповнився рік. З нагоди річниці в закладі влаштували патріотичний флешмоб і невеличке свято. Маленькі відвідувачі співали, танцювали та читали вірші. Більше розповість Анна Крамаренко.
Любов свою яви, Господь благослови нашу Україну. Ми молим за свій край, спасіння людям дай, ми тебе благаєм.
Бердянськ, Пологи, Мелітополь, Кам'янка, Федорівка – все це українські міста та села. Свято у дитячому центрі «Гарне місце» розпочинається з патріотичного флешмобу. Тут не лише малеча із Запорізького регіону, а й з Донецької, Херсонської областей і навіть Криму.
Цей флешмоб символізує єднання всіх сердець наших, єднання різних міст, тому що у нас дітки з різних міст України приїхали, як з Маріуполя, з Авдіївки, Енергодар, навіть з Криму є діти, Запоріжжя, Бердянськ, Токмак, Молочанськ, з усіх, з усіх міст поприїжджали. Цим ми об'єднали всі серця наші в одному місці під одним дахом.
Вже рік, як у центрі «Гарне місце», діти мають можливість не тільки навчатись, але й розважатись. Викладачі постійно влаштовують різноманітні заходи, спрямовані на всебічний розвиток дітей. Зокрема, тут малюють, танцюють, грають на музичних інструментах та вивчають українську, англійську мову і математику. В «Гарному місці» діти мають можливість спілкуватися один з одним.
Ходимо на уроки, гуляємо в ігровій зоні, обідаємо, тут є кухня дуже вкусна. Уроки дуже хороші, є математика, музика, українська мова, англійська мова. Ми тут ще танцюємо і співаємо.
Як тільки вони створилися, ми одразу із донькою вирішили, що вона буде відвідувати саме цей центр, тому що він поруч біля нашого помешкання, там, де ми мешкаємо. І дійсно, це можливість бути разом з дітьми, з однолітками, незважаючи на те, що я вчитель, Зарубіжної літератури та мистецтва, і весь свій час моя донька бачить, знаходиться в навчальному процесі, але ж це онлайн. Дуже хотілося, щоб було живе спілкування, його дуже не вистачає.
Дитячий центр «Гарне місце» розташований у підвальному приміщенні, тож під час повітряних тривог маленькі відвідувачі перебувають в безпеці. Під час свята діти танцювали, співали та показували сценки з відомих українських творів.
Хто так замітає? Не в ту сторону метеш, віника не так береш.
Як мести, яка різниця, було б чисто у світлиці. Знов свекруха докоряє, а чого й сама не знаю.
А ще у центрі часто влаштовують акції, аби підтримати наших захисників.
Всю зиму допомагала центру, я шила, в'яжу шкарпетки і допомагала чим могла. В'язала для солдат шкарпетки, в'язала сердечки, брілочки, оберіги і передавала Азату. Все, що могли, все, що можемо. Вони великі молодці, вони об'єднують дітей.
У нас сьогодні річниця. У нас сьогодні рік, як ми відкрилися, відчинилися. І сьогодні у нас день народження. Саме головніше – це подяка Богу і нашим силам ЗСУ, завдяки яким ми можемо сьогодні тут збиратися. Гарне місце об'єднує серця людей. От. З різних місць, з різних куточків нашої країни, але ми тут разом.
Найбільше бажання родин, які були змушені через війну покинути свої рідні домівки та шукати прихистку в більш безпечних місцях – наша найшвидша перемога та повернення додому. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
Вже понад 400 команд долучились до Запоріжжя Толока Фестиваль 2.0. Серед учасників комунальні заклади міста, громадські організації, об'єднання мешканців багатоквартирних і приватних будинків. Доєднались до заходу і співробітники департаменту ЖКГ. Продовжить Артур Туркін.
Власній команді працівники департаменту ЖКГ дали назву «Весняний лад» і взялися приводити у відповідний стан територію навколо будівлі. Збирали опале листя та гілля, якого стало рясно після нещодавнього буревію, та причепурили кущі і дерева на літо.
Це вже друга п'ятниця, коли ми виходимо і приймаємо участь в толоці, яка на сьогодні активно шириться містом Запоріжжя.
Ми доєднались до всіх наших інших колег, закладів міських, будинків житлових, тих же будинків ОСББ. Всі разом в місті наводимо весняний лад.
Окрім цього, пофарбували лаву та урни, проте головний фронт робіт перед фасадом. Там перекопують газони та висаджують нові квіти.
Квіти чорнобривці, які будуть цвісти ціле літо і радувати глаз наших мешканців міста. Настрій дуже позитивний, гарний. Всі працівники департаменту вийшли, зараз працюють, у всіх своя зона відповідальності щодо наведення порядку.
Квітів ми сьогодні висадимо більш ніж, мабуть, 20 різновидів, що складає десь близько 80 кущів, якщо поокремо прорахувати, десь так приблизно. Ось, фарби в нас небагато, адже у нас малих архітектурних форм не дуже багато. Це буде десь біля 3 кілограм витрачено.
Загалом в Толоці від департаменту ЖКГ взяло участь півсотні працівників. Команда «Весняний лад» сподівається, що наведена ними чистота стане прикладом для інших і буде ще довго радувати відвідувачів установи. Артур Туркін, Роман Котляр, телеканал МТМ.
Купив автівку для ЗСУ на кошти з картини. Учень Запорізької гімназії номер 6 Іван Лавров вже понад 3 роки займається художнім мистецтвом. З 24 лютого 2022 року школяр почав малювати картини патріотичної тематики. Одну з таких під назвою «Захисниця України» він написав разом з друзями та виставив на аукціон. На виручені кошти було придбане авто для ЗСУ. Зараз юний художник вже розписав використані гільзи та ящики від боєкомплекту, які передав волонтерський центр «Солдатський привал». В планах учня розмалювати ще дві гільзи і згодом все це виставити на шкільний аукціон «Талант на мільйон», що відбудеться наприкінці травня.
Це почалося, ми коли продавали картину «Захисниця України», ми поїхали у волонтерський фонд «Солдатський привал». Там мені запропонували взяти гільзи, щоб я їх потім розмалював. І ось я розмалював. Мені допомагала моя вчителька по малюванню у цій школі Тетяна Іванівна.
З яких етапів починається розмальовування гільзи і на яких завершується?
Спочатку ми її загрунтували, потім придумали ескіз, розмалювали та все. Останні збори це ми продавали, намалював я дві картини, їх відправили у Вашингтон, в Америку. Там їх продали та купили ось дрон.
Запорізький цирк презентував нову програму «Шоу Вау». Попри пов'язані з війною труднощі, творчий колектив продовжує дивувати глядачів різноманітними талантами майстрів циркового мистецтва. У новій програмі взяли участь як місцеві, так і запрошені артисти. А для посилення видовищності на арені запорізького цирку вперше застосували лазерну анімацію. На прем'єрному показі побували журналісти МТМ.
Юні зірочки запорізьких хореографічних колективів презентують нову лазерну програму «Шоу Вау». Протягом майже 3 годин на арені цирку виступають клоуни, повітряні гімнасти, фокусники, ілюзіоністи, дресирувальники, запрошені з різних міст України. Для нової вау-програми київські спеціалісти розробили технічні прийоми, а також візуальні та звукові ефекти. Фактично кожен артист був задіяний у кількох номерах програми. Серед них випускники Одеської циркової студії Тетяна та Олексій Пінки. У цирковому мистецтві подружжя понад два десятки років. У Запоріжжі одесити продемонстрували високу майстерність у різних циркових жанрах.
Вони мають три номери, вони мають ілюзію з трансформацією, вони мають дуже, дуже на високому рівні номер дресировані собаки. Їх 16 аж. І частина з них це дуже такі рідкісна порода, це французькі мастіфи. Ще один номер – повітряна гімнастка на трапеції.
На полотнах, на кольце, я много чего. <laughs> Я еще акробатикой занималась в детстве. Вот. Но и всегда меня тянуло к животным. Всегда мне животные нравились. Это складно, это наша жизнь, да. Если берешь животное, то все, ты только посвящаешь всю жизнь ему. Ну, себе там часок порепетировал, <laughs> покушал и все. Они нам в основном сами предлагают трюки. Мы животных не заставляем делать то, что им это не свойственно. Они делают все абсолютно то, что они делают это в природе и вообще на улице. Вот собаки дома также сами и кувыркаются, и лапочки там, ну, на ов садятся. Там ничего такого. Берешь и на мяско. Им это интересно самим это все.
До речі, у номери одеситів із перевдяганням костюми трансформації – це плід вмілих рук єдиного в Україні майстра-кравця, який проживає у Києві. Артисти змінювали їх перед здивованими глядачами щонайменше з десяток разів.
За пару секунд перевдягнутися, я так і не зрозуміла, як вам це вдавалося.
Секрет. <laughs> Нет.
Можете привідкрити секрет?
<laughs> Нельзя открывать секреты, а то будет неинтересно.
А от дресирувальники Юрій та Олена Тонкопій родом із Миколаєва. Їхній будинок був зруйнований ворожими обстрілами, але, на щастя, вціліли чотирилапі артисти і власний автотранспорт. І тепер миколаївці гастролюють містами України. Запорізьку малечу розважали дресировані собаки, кози і 29-річна ведмедиця на ім'я Ромашка.
Через воєнний стан у запорізькому цирку бракує майстрів клоунади, тому у нову програму запросили свого багаторічного працівника, колишнього артиста у жанрі еквілібристики, майстра спорту з повітряної гімнастики, а нині керівника технічної служби Дмитра Єсковця.
Нужно помочь. Нужно, значит, помочь. Это цирк, что Тамара Викторовна всю жизнь отдала цирку, что я всю жизнь жил в цирке. Мы цирковые люди, и бросить цирк — это тяжело. Это все импровизировано, люди не подставные, это чисто зрители.
Дуже важка професія, по-перше, дуже складна, по-друге, тому що клоун мусить володіти усіми жанрами циркового мистецтва. 6 наших клоунів, які дуже-дуже ладні артисти, високого першого класу, вони пішли воювати у військо. Вони боронять нас, і дай Бог їм здоров'я, дай Бог їм щастя.
Загалом у багатьох циркових колективах частина артистів на фронті. Вчорашні акробати, повітряні гімнасти, клоуни і фокусники нині боронять Україну зі зброєю в руках, мають державні відзнаки та нагороди, дехто посмертно, а їм на зміну приходять юні артисти.
Завдяки нашій співпраці підтягнулися до дуже професійного рівня, дуже професійного. Я вам скажу так, що вони роблять такі речі, які, ще не кожен дорослий може виконати.
Цю шоу-програму можна побачити у Запорізькому цирку до 5 травня, а далі артисти готуватимуть для поціновувачів циркового мистецтва нові шоу. Ольга Ларіонова, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте власну інформацію у наш чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.